Добрий день. Огляд костюма робочого бригадир українського виробництва. Виробник майстерня WORKодягу LTM. Костюм складається із куртки короткої і штанів. На куртці карман великий з обтачкою. На кармані є закріпки, дуже важливо, спереді і ззаді, для того, щоб карман не рвався. Два великих кармана бокових, два верхніх кармана, в який влазить телефон. Манжети на резинці. Резинка є внизу. Штани. Великі кишені бокові. На гудзику кишеня бокова. Вона зроблена таким чином, що якщо її, карман находить на клапан, і якщо його закриваєш, то з цієї кишені нічого не випадає. Широкі ось шлейки. Тут пояс теж на резинці. Матня на блискавці. От такий вид ззаді. Що важливо, такий костюм пошитий із тканина Грета синього кольору, він завжди є на складі. Його можна замовити в 5 розмірах і 2 ростах. Але ми шиємо такі костюми під замовлення. Можливий колір, який в описанні до відео прикріплений. Там є 13 варіантів кольорів і різні тканини. Він може бути пошитий із кращої тканини і, відповідно, буде дорожче. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментах свої питання. Дякую за увагу.